Вибач, якщо я тобі завадила. Я хотіла познайомитися. Я леді Моргана. Я знаю. Як рука тебе поранили? Невдовзі загоїться. Ти видаєшся змученою? Я погано сплю. Я знаю, як мучить безсоння. А ми раніше ніколи не бачилися. Я рада, що ми побачилися тепер. Який гарний браслет, Це подарунок від матері. Будь ласка, візьми цей цілющий браслет, він тобі допоможе заснути. Я не можу його взяти. Ти мабуть, втомлена. Я вже піду. Відпочивай. Сподіваюся, в тебе залишаться про мене добрі спомини. Вітаю з перемогою. Ти справжній воїн. Гумен чи войовниця? Жінка воїн. Який гарний кінь. Чекаю на вас через три дні. Як я тебе знайду. Коли настане час, ви зрозумієте, куди їхати. Якщо я не прийду, це означатиме, що я заблокав. Дорога сама приведе вас до мене. А що... дякую, що дозволили мені підняти меч. Я вже про це пошкодував. Ви поводилися з гідністю. Цю рису ви успадкували від матері. Ти знала мою матір? Дуже добре знала. Лей, чекай. Моргана? Моргана? Моргана. Моргана. Я так міцно спала вже полудень. Не пригадую, коли в останній я так добре спала. Я принесу ваш одяг. І що ж це буде за прохання? Вона не сказала, але я пообіцяв, що його виконаю. Не можна було таке обіцяти. Ти ж не знаєш, про що вона попросить. Вона приклала меч до моїх грудей. Я не мав вибору. Виявляється, Моргаус знала мою матір. Це вона тобі сказала? Очевидно, вона бреше. Вона використовує твою любов до матері, щоб заманити в пастку. Навіщо їй це? вона зберегла мені життя. Думаю, ще клунка. як інакше вона могла перемогти. не думаю, що чарами. Як ти можеш це знати? Отже, ти не поїдеш ні за що, і тим більше не виконуватимеш її прохання. Я пообіцяв. Мені байдуже, що ти пообіцяв. Ти залишаєшся в камелоті. я хочу почути, що вона скаже про мою матір. Вона нічого не знає. Це все брехня. Not... Ти до неї не поїдеш. Отже, я маю порушити обіцянку. Відведіть принца в його покої і в жодному разі не випускайте. Can... Ти садиш мене, під арешт? Я тебе захищаю від власної дурості. На чому тут охоронці? Батько посадив мене під домашній арешт і заборонив виконувати прохання Моргаус. Мабуть, він правий. Хто знає про що вона вас попросить? Я дав обіцянку. Наскільки я розумію, ми так і їдемо. Ти розумніше ніж видається. Наготуй харчі, виїжджаємо ввечері. І ще Мерлін, придумай, як мене звідси витягнути. Азон. як там Артур? Після того, як його перемогла дівчина перед очима камалодців, він почувається не найкраще. Мерлін, ти зловтішаєшся? І бай, що трошки? Я наготував харчі. Мерлін, мені здається, чи ти погладшав? Ти певен, що втримаєш мене? Yeah. Так, я сильніше, ніж видаюся. Що ти там робиш? Опускай мотузку. Мотузки більше нема. Не знаю, чи довго ще зможу тримати. Мерлін. Не відпускай мотузки. Куди тепер? Ви знаєте, куди їхати? Туди. Давай. Та що з цим конем? Мерлін він дурніший за тебе. Куди ви? Ви ж казали наліво. Це не я, це кінь. Моргаус сказала, коли настане час, ти зрозумієш, куди їхати. Отже, дорогу ви знаєте. Чудово. Мерлін, вставай. Mm. Мерлін. Відрядити пошуковий загін. Знайдіть Артура і привезіть його в Камелот. Як думаєш, чого Моргаус хоче від Артура? На жаль, я не знаю.